Всім привіт, з вами Кульок, і сьогодні ми з вами подивимось на гру Juno New Origins. Я взагалі вперше заходжу в цю гру, я абсолютно не знаю, що треба робити. А, мабуть, пограємо в Sandbox для того, щоб подивитись в цілому, що тут такого цікавого є, а не запарюватись з тим, що робити якісь дослідження. Просто подивимось спочатку на гру, потім, якщо вам сподобається, то будемо і надалі продовжувати щось робити тут. Так, нам дають одразу якусь незрозумілу ракету. Давайте її запустимо, чому ні? Текс, що тут в нас є? Так, тут є мапа, окей. Мапа доволі вел-, Ого! Слухай, жесть, яка велика мапа насправді. Є якісь навіть комети, які по дуже дивній траєкторії летять. Та ще задача буде на неї потрапити. Є ціла купа супутників всіляких. Ну окей, як запускатись? І що це? А, це я парашут відкрив, да? Понятно. Давайте краще ми перезапустимо без парашуту. Ой-ой, куди ти летиш, алло? А як керувати цим вообще? Що я роблю, алло? <laughs> Лол. Вообще якось дуже непонятно. Дуже непонятно, дуже багато чого нового, незрозумілого. Е, дуже незвично, знаєте, від, е, ка ес пе, коли тут є оцей глобус, який показує, куди ми летимо, по якій, е, який в нас нахил і все таке. Але ми зробили наш перший запуск. Дуже зручно, насправді, що тут можна ось так передвигатись по ракеті. Це дуже і дуже зручно. А де дивитись, я не знаю, якісь швидкість. Ага, ось є швидкість. Тут можна вийти. Ой, а чого? А як мені керувати цим вообще? Яка жесть, слухай. А як вниз? А як вниз? <laughs> Я вообще не розумію, як вниз мені, слухай. А, окей, окей, я примкнувся на вид від першої особи якимось чином. Вообще непонятним. Треба якось підлетіти до неї, то я боюсь вже не наздогнати ракету. А вона улітає дуже-дуже швидко, якась дуже якась в неї непередбачувана траєкторія. В мене висота не така вже й велика, щоб такі маневри робити. І як мені вообще зайти назад? А, все, я поняв. <laughs> Я більше не можу наздогнати її. Ну всьо. <laughs> Так, окей. Перезапустимо, щоб було хоча б трошечки, можливо, зрозуміліше, знаєте. О, є нові сфера. Кайфи. Так набагато звичніше. Так, погнали. Тоже якось потихеньку нахилятись. Воу, а куди мій? Куди ділось, алло? <laughs> А де мій космічний апарат подівся? Ви шо? Походу, його розірвало.
Щось мені підказує, що вийти на орбіту в Juno New Origins буде набагато легше, ніж... Ого, нічого собі, слухай. Мені дуже подобається цей прикол, що можна так нескінченно крутити. Не знаю, як називається ця планета, бо це начебто не Земля, але я взагалі не шарю за лор цієї гри. Не видно плазми, яка має утворюватись. Через це важко зрозуміти, чи гріється мій апарат, чи ні, і які частини його гріються. І дуже незвично, що немає висоти ось тут зверху посередині, її дуже не вистачає. О, я знайшов, як вимкнути ось цей шар незрозумілий. Всі команди можна давати через ось цю панельку. Ну, вообще кайфарики. Опа, ось ми й приземлились. Дуже дивна фізика парашута, але ми на це не будемо звертати уваги через воду відчуття, що ми пливемо в якусь сторону. Тепер будемо якось будувати свій власний апарат. Що тут такого цікавого є? Є ціла купа... О, можна написати щось, та ти що? А можна тебе більше зробити, ні? Йой, його навіть можна навколо ракети обернути, та ти що? Ось так. Тепер набагато гарніше виглядає. Так, щось ми відволікаємось трохи. Треба знайти якісь відокремлювачі. До речі, деталей в грі доволі мало, але найбільший прикол гри, мені здається, це кастомізація. Тобто ми можемо взяти ось так просто свій бак, його можемо ось так розширити просто, можемо його навпаки звузити, можемо зробити верх товщим, низ вужчим, або навпаки ось так, або хоч отак, хоч йому юбку дай. Це дуже прикольна функція насправді, і воно, типу, обчислює всі оці зміни. Це мені дуже сильно подобається. Мене цікавить, чи можна зробити двигун всередині, як я це зазвичай роблю в Kerbal Space Program. О, тут є радіальні парашути, кайфарік. Я знайшов нарешті ці відокремлювачі, дуже їх важко відрізнити один від одного, але, думаю, нічого страшного. Тож, я намутив щось, ледь-ледь розібрався, намутив апарат з сонячними панелями вже, з двома бустерами. Ух, нічого не коментував, бо був дуже зосереджений, та й в цілому дуже і дуже це важко.
Воу, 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 куда, куда, куда? Дивіться, полетів, полетів. Думаю, можемо протестувати, як я зробив стадії. Чи все норм. Угу, я поняв, окей. Дуже поки що незвичне та незрозуміле керування цим всім, але я думаю, якщо пограти достатньо, то в цілому можна звикнути до цього. Мені дуже подобаються ось ці... Я, я навіть не пам'ятаю, як воно називається. Те, що, те, що після двигуна, ого. А чого воно Excessive Overexpansion Damage? Серйозно, чого? Ну, і ми падаємо по ходу. Можна відкрити спокійно собі парашути. І парашути порвались, я поняв. А оцей парашут як відкрить? А, він сам відкриється, <laughs> окей. Треба, треба трошечки переробити це все. Так, давайте для початку це все перекрутимо, щоб воно стояло рівно. Після чого знімемо ось цей бак, додамо якийсь тепловий щит, якщо він тут, звісно, є. Зараз пошукаю. О, знайшов тепловий щит. Додамо його, щоб нам було потім легше входити в атмосферу. Ну і цей щит треба ж якось відокремити, тому додамо відокремлювач. Чому він такий здоровий? Непонятно. Окей, ми його тоді просто зменшимо та і все. Так, з цим вже можна якось працювати. І вже згоріло все паливо так швидко, серйозно. Вау, дивіться, у різних двигунів різний оцей слід від них. Мені дуже подобається. Мені цікаво, а скільки дамагу може витримати двигун до того, як він розірветься? Це, походу... А що це таке? А чому? Чому було скільки там вісімдесят відсотків, а стало нуль? Альо, це що за приколи? Що то непонятне відбувається в цій грі, але добре, нічого страшного. Я думаю, це просто я щось не розумію. Можемо ось відкрити свої сонячні панелі, подивитися, як вони розкладаються. Гарно, гарно, але вони поотламувались. <laughs> А що таке? А в чому прикол? Я, можливо, якось неправильно паливо зробив, або двигун якесь інше паливо використовує, щось непонятне.
Прикольно, тепер ми можемо від'єднувати свою капсулу і падати вже лише як капсула без основної ракети. Так, а тепер я хочу спробувати побудувати літак. Я побачив тут всілякі частини для літака, по типу якісь крила, які, як я розумію, можна також змінювати в розмірі. Да, дивіться, його можна зробити як на літаках, оці, типа, суперзвукові. Можна навпаки зробити дуже великі, які будуть летіти дуже повільно, але дуже далеко. Прикольно, мені це дуже подобається насправді. Я десь бачив інший командний модуль, але хз де він. О, знайшов. Є ось така прям кабіна пілота літака. Тепер я можу це прибрати? О, да, можу. Клас. Можете оцінити мої старання в коментарях або просто лайком. Ага. Та ти що, серйозно? Давайте його якось трохи, трохи... Як перевернути, слухай? Не можна, ні? Вообще не хоче? <laughs> Лол. Занадто, занадто, походу, потужно. Або то я занадто жорстко його включив одразу. Давай, злітай, злітай! У-у-у. Не дуже виходить злітати в мене. <laughs> Будемо потроху додавати швидкість, щоб нас так жорстко вліво не перекошувало. Ні-ні-ні, давай назад, давай назад, алло. Оп, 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 оп. Ну давай, взлітай, взлітай. <laughs> Ні, щось воно взагалі не летить. Ні, скоріш за все, скоріш за все, треба більше мотор. Або більше самі лопаті, або взагалі... Чого він підлетів так? Скоріш за все, треба якраз їх поставити на наших крилах для того, щоб воно трохи компенсувало ось цю силу того, що воно крутиться, і заодно додасться більше тяги. Ми будемо летіти швидше, ніж тридцять метрів на секунду, а то це якийсь позор, якщо чесно. І воно взагалі не летить, треба збільшити ще й крила. Так, а як мені зрозуміти, якою товщиною мені робити ці крила? Типа, я ж в цьому взагалі не шарю. Я досі не розумію, в чому приколу цих графіків. Вони якісь дуже дивні. І мені здається, вони насправді дуже важливі, але я не розумію, що, що на них намальовано взагалі.
Сподіваюсь, тепер буде краще. Одразу нас не заносить, нікуди не перекидає, це вже величезний плюс. Поки що набираємо швидкість і вже летимо швидше, ніж до цього. Я думаю, мотори можна було б зробити навіть більшими. Для того, точніше, не мотори. Оп, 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 та ти що? Занадто, занадто в нас важкий хвіст, знаєте. <laughs> Трошечки захотілось асфальту понюхать, що ж поробиш? Так, я передвинув наш акумулятор вперед. Тепер він максимально спереду знаходиться. Збільшив трошки лопаті, переніс трошки крила передні назад. Сподіваюсь, це спрацює. Ага, нам каже, що наші ротори отримують дамаг через то, що, через те, що вони занадто, занадто швидко крутяться. Прикол. Це дуже крута деталь насправді. Змінив трошечки наші ці. Я вже бачу, що воно неправильно працює. Клас. Ага. Я вже настільки задовбався переробляти це десять разів, я просто зроблю нові крила, от і все. Нарешті це все працює так, як я його задумував. Можемо потихеньку вмикати мотори. На повній швидкості вони будуть ламатись? Не будуть. Клас. Мені це подобається. Але я б не сказав би, що вони дуже швидко нас несуть, якщо чесно. Я б зробив би їх, мабуть, трошечки потужніше і трошечки я підняв би наш хвіст, бо ми занадто жорстко підіймаємось, знаєте. Ось це вже виглядає набагато краще, якщо не дивитись, звісно, на ось це колесо, яке просто в повітрі бовтається. Воно просто причеплене до ось цього акумулятора, що всередині, походу. Я його передвинув трохи назад, і колесо теж від'їхало. Шкода, звісно. Ой, бляха. <laughs> Ми полетіли, знаєте. Можу це точно сказати, що ми полетіли. Те, що як ми полетіли, це вже не так вже й важливо, як на мене. Вже якась десятитисячна, мабуть, спроба. Запускаємо свої двигуни. Я зробив так, що вони не так швидко обертались. Сподіваюся, трохи врятує ситуацію з тим, що їх просто розриває. Ну, вони розганяють нас вже набагато краще, знаєте. Ух, ми полетіли, але знову ж таки у нас занадто важкий зад виходить. Я не розумію, в чому проблема, чому літак так жорстко прям закручується.
Ой-ой-ой, та ти що, подивіться, подивіться просто, що робиться. Ага, і все, і закончилось, перестало <laughs> робитися. В цілому, за рахунок того, що в нас сам апарат трошечки нахилений вверх, він, типу, сам підлітає, коли набирає достатню швидкість. Але прикол в тому, що я, можна сказати, що не можу вообще контролювати те, як він летить потім. Бо він, типу, ну от, я буквально доторкнувся на одну мілісекунду і всьо. І він вмер. Просто подивіться, що можна робити з колесами. Їх можна прикріпити на крила, а будуть вони видвигатись далі, ніж весь літак. Прикол вообще. Це дуже крута фіча, насправді. Трошечки, звісно, ламається те, як виглядають колеса, але я думаю, це можна виправити в подальших оновленнях, тому дуже сильно скаржитись на це не буду. В цілому дуже, дуже, дуже багато кастомізацій. Мені це дуже сильно подобається. Його навіть в сторону можна отодвинути. <laughs> І він при цьому, і при цьому колесо буде дивитись вперед. Є. <laughs> Нарешті в мене вийшло полетіти, та ти шо? І він навіть летить нормально. На величезний просто подив, бо я його ледь запустив, і він літає нормально, жесть просто. <laughs> Я не очікував від цього літака те, що він прям так добре зможе летіти. Тут є якісь навіть платформи, з яких можна злітати на гвинтокрилах, є якісь дороги для машин. Можливо, розробники прям планували, щоб по ним гравці їздили, а можливо, це просто зроблено для того, щоб, типу, виглядало так, неначе це використовується дійсно. Тут є навіть якісь е, гарненькі тарілки супутникові, ну, точніше, як вони, радіо якісь локатори. Давайте спробуємо бахнути бочечку. Трошки треба розігнатись і трохи набрати висоти. Ой-ой-ой, як же ж він важко йде, як же ж важко воно йде. Але начебто ми робимо собі бочку спокійно. Якщо ми, звісно, зараз не зариємось носом в землю, то все чудово. Ні, схоже, все нормально. <laughs> Клас, вообще, слухай. Мені дуже подобається те, як виглядає гра. Мені подобається те, що вона набагато більш, типу, оптимізованіша, ніж той самий Kerbal Space Program. Давайте спробуємо пролетіти ось тут, в ангарі.
А! А! Ну, майже вийшло, слухай. <laughs> Можемо далі собі планувати спокійнесенько. Вже, звісно, не летіти, а просто так потихеньку-потихеньку падати. До речі, давайте робимо сісти. Я не знаю, як швидко видвигати шасі, бо зараз я маю кожне колесо окремо видвигати. Може, до злітної смуги ми долетіти не зможемо. Будемо сідати просто десь в полі. Я, до речі, не знаю, як гальмувати. Дуже крута функція того, що можна окремо додавати елевони і елерони. Я не знаю досі, в чому їх різниця, але суть не в тому, що їх можна додавати на крило буквально, типу, через налаштування самого крила і керувати ними окремо, виставляти їм різні налаштування. Ось як в мене, от ті, що ближче до середини, вони впливають лише на мій нахил, тобто вперед-назад трохи воно мене вище-нижче нахиляє, а ті, що по краям, вони мене перекручують, бачите? Коли я кручу там вліво-вправо, то вони саме і задіяні в цьому, а ті, що посередині спереду, і ті, що ззаду, взагалі не приймають участі в моєму перекручуванні. <laughs> Не знаю, як це правильно висловитись. Хочу все ж таки пролетіти в ось цьому ангарі якось гарненько і спробувати після цього ще й сісти. Є! <laughs> Нарешті в мене це вийшло, капець. Як же ж багато це зайняло в мене часу. Це просто жах. Я не знаю, скільки я разів десять, бляха, розбився або розумів, що в мене не вийде, що це просто жах. <laughs> Просто я вже думав забити на це, або зробити менше собі двигуни, але все ж таки вирішив, що треба добити. Текс. Заходимо на посадочку. А якось погано, погано заходимо. Ух! Тихо, тихо. Потихеньку. О, нормально. Так, як зупиняться? Як мені зупиняться прям повністю? Хіба що ось так. <laughs> Варіант, звісно, не дуже хороший. Але, наскільки я розумію, колесо перестає крутитись. Ні, воно і так крутиться. Значить, ці колеса теж виключаємо.
Нам все одно на ті лопаті. Головне, що ми приземлились. <laughs> В цілому, ось така приблизно гра. Е, Я знаю, що я дуже багато моментів ще навіть не зачепив. Трохи інколи буває незрозуміло щось, але в цілому більшість то зрозуміло, і в цілому це все, що треба. Е, Зараз спробую пролетіти через цей ангар, він поширше, думаю, буде полегше. Ага, одірвало мені лопаті, але в цілому <laughs> з одним двигуном можна летіти, нічого страшного. Е, Достатньо крута гра за сто сімдесят гривень. Я вважаю, дуже і дуже достойно. Мене дійсно вражає кількість кастомізацій. Ставте лайки, пишіть коментарі. О, до речі, лол, там воно стоїть той літак. Е, Пишіть, чи подобається вам ця гра, чи подобається вам мій літак. <laughs> Не знаю, аби що напишіть, просто аби показати, що ви були тут. І мені буде дуже приємно читати коментарі, обожнюю читати коментарі, просто моя найулюбленіша справа просто. Якщо вам сподобається, звісно, запишу ще одну серію. Гру не просто ж так купував. Е, дуже мені подобається те, що дуже добре оптимізована гра. Хоча я не використовував прям так дуже багато деталей, але ну, я бачу, що гра йде дуже плавно в порівняно з Kerbal Space Program. Всім дякую за перегляд. З вами був Кульок, і всім до нових зустрічей.